Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із відео, присвяченим західній бронетехніці. Ну, невеличкий аспект, що стосується західної бронетехніки. Одразу скажу, в описі під відео буде посилання на хмару гуглівську, папка ЛЕНДЛІЗ. Свого часу якийсь із глядачів небайдужих підкинув мені цю папку. І я сказав, що поширю, і досі не поширював. З одного боку, не поширював, тому що дружина мені наводила там певні, ну, на її думку, вагомі причини, щоб того не робити. Але сьогодні спілкування з глядачем, коментатором під моїм свіжим відео про мою любов до гусянкової техніки мене спонукало піти ще раз передивитися ту папку і пригадати, що інша причина, ну, моя особиста, чому я досі не розповсюджував ту папку, але зараз розповсюджу, полягає в тому, що та папка, ну, в якій зібрані дані якоюсь людиною, мені її людина, яка закинула, охарактеризувала як цікаву. Я знову ж таки пішов, подивився. Особисто мені з моїм там півторарічним досвідом взаємодії з бронетехнікою там нічого цікавого я не знайшов. І це напряму перекликається з моїм спілкуванням з глядачем, коментатором у сьогоднішньому відео, де я кажу, що я спілкуюся з людьми, які взаємодіють і ремонтують західну бронетехніку. Я періодично там бачу стороннє спілкування на різних майданчиках людей, які шукають там різний спецінструмент, спецприблуди для тієї техніки, які вони недоотримали там в зіпах, от, елементи, які там у них з різних причин горять. І мова не про те зараз, чому на їхньому пальному у них там все працює, а у нас воно горить. Мова про те, з чим ми маємо справу в кінцевому результаті. От. Я в коментарі вказав, що з запасними частинами, так само як і з літературою, теоретичними даними щодо обслуговування і ремонту цієї техніки, ну, я не бачу нічого такого, що би мене надихало і спонукало шукати способів зануритися в цю галузь. Ну, просто не виникає такого внутрішнього бажання. Звісно, коли я з тим стикнуся і матиму те робити, я робитиму, як завжди, якомога краще.
Але так, ну, дистанційно, спостерігаючи тих людей, які з ним мають справу, ну, у мене не виникає такого бажання. От. І людина сказала, що, зокрема, мілітарний регулярно пише мануали, як я написав в коментарі. Я ані у них на каналі, ані у них на сайті, ну, не знайшов ніякого підрозділу, я там, не знаю, хвилин 15-20 лазив. Якщо я ніде не знайшов там прямого посилання на ці мануали, де я можу піти, взяти і скористатись, ну, я вважаю їх нелегкодоступними. І це, до речі, мені нагадало, що я десь останні десяток відео абсолютно дарма нехтую розповсюдженням прямого посилання на хмару, що всієї літератури, що я настарав на сьогоднішній день по бронетехніці, якою радо ділився досі в усіх відео, а останні 10 чомусь тим нехтую. Я підозрюю навіть, чому це випадає з поля моєї уваги, але, ну, це не суттєво, не важливо. Я просто зараз, коли буде заливатися це відео, піду і розміщу в тих відео, де його бракує, це посилання, так, з усією літературою, ужитковою, ефективною, яку я маю по обслуговуванню і ремонту бронетехніки. І людина там от зауважує так, що он в такому це ключі звучить, що вдосталь літератури. Крайня ситуація, давайте по факту. Крайня ситуація. Я стикався, я, ну, не тільки зі своїм підрозділом взаємодію, я навіть офлайн інколи там буває, заїжджаю в гості до інших підрозділів. І от ситуацію не так давно спостерігав, заганяють їм M113, кажуть, не заряджає генератор акумулятори. Ремонтник каже командиру, є загальна електрична схема машини? Ну, точніше каже, де загальна електрична схема машини? Той каже, ну де? Там, де всі інші запасні частини, в Сполучених Штатах. Все. Щось вони там колгоспили, крутили, мутили. Не знаю, чим закінчилася та історія. І я не знаю, котра у них за рахунком та була машина, скільки у них в підрозділі тих машин, я не знаю. Але якщо, ну, така ситуація, це грьобаний сором. Це грьобаний сором, і хто мене хоче переконати в зворотньому, я після того, як бачив ту ситуацію, я пішов і в інтернеті, ну, недовго, там півгодини погуглив, не знайшов загальної електричної схеми M113. На цій хмарі, що я розповсюджу, повторюся, ну, це також грьобаний сором. Я полистав там папки, там Там нічого нема. Нікому з вас не треба схема стропування M113 після транспортування яким там морським транспортом. Ну, давайте назвати свої речі імена. Якщо ти заходиш на папку і там немає інформації, як завести машину, як на ній поїхати, ну, я вважаю цю папку беззмістовною. І я знаю інших користувачів M113. Це цей випадок, від якого волосся стає дибкою у деяких з тих людей, з ким я спілкуюся, які люблять бронетехніку, коли взяли там мехводів БМП, знову ж таки, не суттєво, про який підрозділ мова, взяли там мехводів БМП, серед ночі пригнали на платформу, кажуть, забирайте ваші М113. Вони кажуть, а як їх заводити? Кажуть, як заводити? YouTube відкрили, дивитися, як заводити, сіли і поїхали. І вони сіли і поїхали. І це грьобаний сором. Тому що, можливо, я не знаю, я не взаємодіяв з тими машинами. Можливо, вони як цивільні автівки. Ти їх заводиш, сідаєш, їдеш, і у них все в шоколаді. Можливо, я не знаю. Але, по-перше, якщо ти це зробиш з БМП, більш того, саме тому, що багато хто так робить з БМП, саме тому їм настає гаплик. Дороговартісний гаплик. І не треба мені казати, що кнопка стартеру закольцована з МЗНом. Чхати. Чхати. Нікого це не хвилює. Хлопці, ви вбиваєте двигуни, коли пускаєтеся без МЗН, як на БМП-1, так і на БМП-2. Не розповідайте мені нічого іншого. Так от, підхід такий до цієї техніки, ну, на мою скромну думку, це злочин. І щодо браку інформації, про який я вказав в коментарях, а люди мені кажуть, типу, ну, щось ти, мабуть, погано шукав. Ну, давайте просто заради приколу. Так, зараз вечір, я зараз опублікую це відео і просто ляжу нормально, погуглю загальну електричну схему М113. Не будемо далеко ходити. Ця машина реально часів БМП, її одноліток. Тоді вони, я не знаю, що знайшли, я підозрюю, що не знайшли. Я тоді коротенько шукав, так поверхнево не знайшов. Зараз я піду, нормально заглиблюся. Спочатку позакидаю в відоси, де бракує посилання на мою хмару, де люди просто йдуть, відкривають і дивляться. А потім пошукаю сьогодні ввечері. І може хтось раніше за мене скине посилання в коментарях, загально доступну електрична схема М113, машина там якихось там 70-х чи яких там років. Просто для роботи. Так? Коли я, умовно кажучи, от тут і зараз стикнуся з цим, хоча я, ну, по електричній частині, ну, взагалі туди не лізу, Ну, але це базис, це базис. Ну, покажіть мені так, добре, ти поганий пошуковець, от на тобі пряме посилання, йди, бери, читай, працюй. Ну, для прикладу, на цій хмарі, що в посиланні по радянській, по совєтській бронетехніці, там повно схем. І загальних, і башти, і чого завгодно ще. Просто бери і працюй. Хочеш — роздруковуй, хочеш — зі смарта дивись. Ось. Але ти береш і працюєш. І там зрозумілі тобі деталі, які там ти за всіма там номенклатурними параметрами знайдеш, або аналоги, або підбереш. Це не викличе у тебе проблем. По тій же 113 на оцій же папці ЛЕНДЛІЗ, так, що людина поділилася. Ну, ти заходиш, дивишся, і там малюнок там двигуна, там якісь там кріплення, вали, у кожного з якого там 16 там, чи скільки значно номенклатурний номер. Ну, залізу я, подивлюся, дізнаюся, що от конкретно ця шестерня у мене не робоча. Чи мені її забезпечить на заміну? Ну, дуже хочеться в те вірити. Дуже хочеться в те вірити, але моя практика показує, що, скоріш за все, буде та шестерня віддаватися в лабораторію цивільну на аналіз хімскладу. Потім в майстерні дядька Максима будуть шукатися майстри, хто будуть виготовляти аналог. І так з усім, що ламається в тій M113. Я думаю, що буде. І на це підуть роки. Тому, я ж кажу, <laughs> давайте просто перевіримо. Скиньте посилання, і я визнаю так, я не правий, я погано шукав. Електросхема в легкому доступі, бери, працюй, і нема чого бути таким песимістично-реалістичним. <laughs> Все, працюємо, займаємось. Дякую за увагу. Слава нації!